Бондар Юрій Михайлович, голова районної ради Новобужжя.
Це що, нам поступили гроші з державного бюджету і почався ремонт?
Значить, коли було перекриття дороги, дуже багато новобужан висловлювали недоволення роботою влади, а деякі прийшли і запропонували свою допомогу і як вийти з цього положення. Підійшов Саша Потапенко, підходив ще раніше Сан Санович Бондар, Шишкеєв Олександр Олексійович також сам проводив ремонт, хоч і дороги цієї, сипав асфальт беушний, якось підтримав дорогу. Моніторили кількість машин, які є, хто з підприємців може надати транспорт. То 167 машин, це ГАЗ-53 ЗІЛи, малолітражні такі ці ж машини, які можуть перевозити, у нас числиться в МРЕО. Якщо, представте, кожний зробить хоч по одній ходці, перевезе щебінь на цю дорогу, що в нас іде до Баштанки, скільки, який ми об'єм робот можемо виконати. Сільхозвиробники зараз гаряча пора, вони убирають подсолнух. Ну, ці хлопці, що зараз тут працюють, вони також попросили комбайни постоять, а роблять 2-3 ходки кожний, щоб якось полагодити цю дорогу. Я їм дуже за це дякую. Договорились ми за піщану гранітну суміш, якою засипать хоч ці ями, які самі великі у нас на території Новобуга, іменно це Ленінський мост, на виїзд в сторону Миколаєва. Софіївський щебкар'єр в лиці Шевченка Віталія Геннадійовича і Ігор Петровича, виконавчий директор, вони надали 100 тонн цієї суміші безкоштовно. Підприємці, які мають автомобілі, Потапенко Саша, Сич Петро Васильович, Міша Чумак і ще багато хлопців, які согласилися за свої кошти перевести цей стройматеріали сюди на це. Сан Санович Бондар дав трактор і каток. Райду дали свого майстра, який керує цими всіми процесом.
Майстер філії Новобузький райавтодор Нідзельський Андрій Фадєєвич. А я розказую, де треба підсипати, що треба зробити.
А чому сьогодні автодор нічого не робить на цій дорозі?
Автодор не робить на дорогі, тому що нема фінансування абсолютно повністю. Значить, поэтому на цих дорогах, на госдорогах абсолютно нема ніякого фінансування. І всі все прекрасно знають, і писалося і в газетах, і в журналах, що на государственні дороги на сьогоднішній день нема, абсолютно нема коштів.
Для того, щоб дати хоч якийсь маломальський проїзд, треба, щоб місцева влада підключалася, якими там способами фермерів піднімати мал-мал, значить, і на ці дороги, щоб малими затратами дати хоч якийсь проїзд. Сьогодні, звісно, хорошо адміністрації і можна заробити цих декілька ямок. Ну, а ви знаєте, який проїзд від Нового Буга до Баштанки. Йдемо ми в зиму. Прекрасно всі знають. А щоб йти в зиму, то хоча б таким образом, тому що других, як кажуть, варіантів нема.
За що чого зараз зберігається колектив райавтодору?
Практично колектив, будемо казати, самосознательний, вже декілька місяців, і я в тому числі сидимо без роботи, без роботи. То тільки надіюсь на їхню сознательність, вони ще не розбігаються. Ну і друга сторона медалі, в Новому Бугі нема куди діватися. Просто без виходу.
Як давно достатньо не фінансують автодор?
Останні 2-3 роки практично на госдороги ніякої допомоги нема. Тоді, звісно, виконували ямковий ремонт, і вона маломальськи піддержувала. А на сьогоднішній день навіть цих коштів нема. І ви бачите, що йдуть тяжелий груз, і він давить цю дорогу. Значить, ну і, естественно, що дорога сама розчитана на нагрузку, вона строїлася 30 років назад. А що таке 30 років назад і після того не виділить ні один кілометр дороги, тут не зробився капітально. Звісно, вона не видержить.
Сергій Михайлович, а як на рахунок того, що не піщана суміш, а не бітумна суміш? Чи довго вона буде слугувати?
Ні, я працював в дорожній організації, знаю, що це, як кажуть, временний такий, підтримуємо ми проїзд машин по цій дорозі. Займалися ми. Я дзвонив буквально вчора, вів переговори з Кременчугом, із фірмою, яка готова надати нам бітум іменно тої марки, який він потрібен для того, щоб вести методом пропітки щебень без цієї суміші, а потім уже зверху сумішу розсипати і прицель. Будемо надіятися, що люди будуть самоорганізовуватися і якось самі такі аварійні участки будемо робити.
Коштів в бюджеті немає. Тільки таким методом, як ми зробили в Юровці, на Юровку дорогу, підприємці, депутат районної ради Старченко, Кузьменко, Незнаюк, підприємець, сільхозвиробник, значить, закупили щебінь і була проділана робота по ремонту. Це. Ефект дало. Зараз люди більш-менш довольні їздять по цій дорозі. Я думаю, що тільки таким у нас на Баратовку така дорога, на Вольне Запорожжя, на Березнігувате, на Уляновку. Це дороги, які ще можна спасти, коли зробити ремонт великих участків, де ями, щебнем, методом пропітки і потім засипати оце. І вони будуть ще довго-довго служити.
От у нас міська рада отримала додатково до бюджету 2 мільйона приблизно. Думаю, що могли б депутати перерозподілити ці кошти і направити частину на ремонт цієї дороги, і щоб купити хоча б бітум.
Я з вами согласен з цими питаннями, але це потрібно вирішувати, щоб не було це порушення бюджетного кодексу. Якщо дороги це, ну, республіканського, державного значення і будуть використані тут кошти, це дійсно треба подумати, треба сісти, подивитися по закону, як під програму зробити і потім під цю програму виділяти ці кошти. І по бітуму також.
І міська рада, вона сьогодні десь тут вона якось задіяна у цій акції?
Ні, міська рада зараз не задіяна. Наскільки я знаю, міська рада, значить, кошти дієво використовує ці. Значить, зараз садочки ремонтуються. Повністю садочок заходять, ремонтують, дійсно є, тому що ось в садочку в Чебурашки потолок обвалився, це. Міняються котли на альтернативні, ремонтується покрівля, мебель закупається нова, тому що вона вже не підлежить ніякій критики. І участки дорог також ремонтуються, ті, що принадлежать міській раді. Це і до лікарні ми бачили ремонт, і біля автовокзалу злощасний той участок, який ми не можемо ми ніяк його відремонтувати, там, поворот той. Цей захід підтримають всі громадяни Новобужжя. І там, де ми живемо, треба наводити порядок. Тому що ви всі бачите, що на ті листи, де ми звертаємося, відповіді йде, що нема коштів, ждіть, 16-й рік, той рік. Ну, жити до 16-го року в такому бездорожжі, як оце ми зараз живемо, це, звісно, неможливо. Ми хворих не маємо можливості до Миколаєва везти, тому що людина може не доїхати, не дай Боже.
Зараз любі справи пов'язують з виборами. Юрій Михайлович, можливо, це у вас якась піар-кампанія, те, щоб піти на вибори і балотуватися, щоб люди за вас голосували.
Дякую за запитання. Значить, по-перше, я не йду принципово на вибори на ці. Бажаю, звісно, щоб прийшли у раду дійсно ті люди, які переживають. Я б хотів би бачити у депутатах в районній раді оцих хлопців, які роблять на цій дорозі, які, як кажуть, за свої кошти перевозять це. Це дійсно боліють за район, боліють за це. Я не йду по зв'язку з тим, що здоров'я не дозволяє мені це. І добуваю цю каденцію і готовий, як кажуть, бачити в цьому кабінеті, де я сидю, енергійну, молоду людину, чи кого виберуть депутати, нехай, значить, той, це я буду бажати тільки їм праці, співпраці з громадою, не на політичних, як кажуть, партійних якихось цих. Бо тому що голова районної ради це голова громади Новобужжя. І партії, багато партій, десь 76 чи 77 партій у нас в Новобузькому районі. І всі вони громадяни Новобужжя. Всі вони повинні бути відношення до їх одинакове, в якій би він партії не був.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.